Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Дуже, знаєте, мені подобається в Білій Церкві, прям дуже класно. Сьогодні я замовляла собі Макдональдс. Угу. Що очевидно, я зрозуміла. Коротше, мужчина, а там фотка у нього, якщо хтось не слідкує за моїм TELEGRAM-каналом, там такий накачаний дуже кур'єр, і в нього фотка в його профілі Глова, де він прям в спортзалі топлес, поняли? Підписане ім'я у нього не Черкаш, а типу Черниш, щось таке. Ну, типу, якась як собача, блін. Черкаші це інше, вибачте. Я... Коротше, там по-іншому написано. І я це виставила в TELEGRAM-канал, що типу, ніхуя собі в Білій Церкві кур'єри, і там знизу якийсь хлопчина пише: ні, ну в Білій Церкві, якщо не будеш фізично сильним, то хуй ти куди що довезеш. Да, але це вже не кінець історії. Коли приїхав цей кур'єр, він ніхуя не міг знайти. І я йому, ну, телефоную, кажу, я вам зараз скину точку. Я йому скидаю, та, боже, тут дитина. Маленька дитинка, їй вона сьогодні подорослішає. Дуже сильно. А дитинка тут лишиться, да? Бо я тепер не буду матюкатися.
А ми йшли і думали, будете матюкатися чи ні?
Бля, ви... А скільки їй років?
Три.
3. Та вона ж нічого не розуміє. Що може навіть їбатись при ній. Вибачте. А що, це життя, як будто ви ніколи мамі тат своїх не заставали. Ну, я колись пес мій застав, і теж не дуже приємно було. Коротше, пише мені цей кур'єр. І, значить, він мені віддає мою їжу, філе афіш. Да, я не їм м'ясо, того там було багато різних всяких смачних штук. Да, чувак? Ви багато що смачного робите в ваших Макдональдсах. Ось, і побачив мене і каже, ой, класно, у вас класний стендап, ви така прикольна. І він поїхав і, видно, забув, що він зі мною вже вів діалог. Тому що він мені пише десь ось буквально годину тому, пише, типу, а чим ви займаєтесь? Ідемте погуляємо. Покажу вам Білу Церкву. І я пишу, вибачте, я їду в Київ, очевидно, що я не вмію казати людям «ні». Я відчуваю владу тільки, коли в мене в руках мікрофон. От. І я пишу, вибачте, я їду в Київ, він пише, шкода, але дивіться, я онлайн-тренер, перше заняття безкоштовно. І я думаю, ну ти взагалі ж не з козирів ідеш. Ти тільки що віддавав мені величезний пакунок з Макдональдс, ти що чекаєш? Що я після цього зараз на бігову дорожку полізу? Ні, вибачте, я не для цього жру стільки всього смачного, щоб це все спалювати. От така от Біла Церква, мені тут дуже подобається, дуже гарне місто. Є в залі мужчини, які прийшли не своєю волею. Ви привели, да? А, і ви теж привели. Що ви їй зробили такого?
А мужчини є, які прийшли своєю волею, що прямо захотіли самі прийти? Є такі смільчаки? А що ви за нього руку піднімаєте? Це прям показує, що це його ви. Ну ви зразу видно, що ви. А ви там ззаді точно не своєю волею. Ні-ні, ви в окулярах. Бачите? Не можу обзивати людей, тому що тут дитина, вона від мене понабирається. Боже, у мене новий концерт про аборти. Куди я вообще? Це мама дуже хотіла, мабуть, прийти на стендап, побоялася лишити тата з дитиною, так? А, і бідний мужчина ще й з дитиною, <laughs> і ще змушений тут зараз буде це слухати. Ой, ви знали, куди ви йдете. Добре, а можна познайомитися з вашим чоловіком? Я спитаю, які в нього очікування. Бачите, я вас питаюся, бо ви головна, скоріш за все. Раз він тут. Як вас звуть, пане? Коля. Скажіть, будь ласка, а от які у вас очікування зараз?
Нормально, позитивно.
Там про аборти, ми вже з вами по різні сторони барикади. Але ні, діти — це класно. Взагалі, люблю дуже дітей, обожаю. Да, ви все про мене знаєте. Знаєте що, я сьогодні от зібралася зі всім. У мене кофта, на якій Ісус, маленька дитина в залі, мене сьогодні тут спалять в тій Білій церкві. А давайте от з вами, пане військовий, такий у нас тут мощний. І мені здається, я вас бачила вже.
Переписував.
Переписувались?
Да.
Давайте я задам таке питання, щоб не тягнути час. Я бачила ваш пісюн.
А, я понял, що приїхали сюди.
Слухайте, навіть якби ваш пісюн був з розміром в пів Білої церкви, я б. О. Він настільки великий, що мікрофон мені виключив. Які у вас очікування сьогодні, скажіть?
Повний роз'єм.
Повний роз'єм. Ну, щось таке буде, може. А може ні. Тут дитина, я буду стримуватись. Ой, Боже, ви такий гарний, добрий вечір. Як це я вас так не побачила? Як вас звуть? Антон. Понаставляли мені мін по всьому залу. Військовий, дитина, Антон. Я з цього як маю вибиратися і в стіну кенселінга не в'їхати? Антон, це ваша дівчина. Одною міною менше. Ви давно разом? Ви наче дуже нещасливі в цих стосунках. А де ви познайомилися?
На роботі.
Ага, а де ви працюєте?
Ми тренера.
Ви фітнес-тренера. Фітнес-тренера! Що ви порекомендуєте В такому випадку. Ви охуєнні тренера, ви прям професіонали свого діла. Угу. А що з Макдональдсом? Мені треба кур'єром бути і їздити. А ви взагалі любите якийсь стендап? Чийсь? Мій любите. А ще на когось ходили?
Я раніше ходив на стендапи російських артистів.
Фух, тепер не я одна на розтяжки. Хтось вам подобався?
Правду казати?
Да-да, кажіть правду, вона ж так всім треба. Тобто після хуйових російських коміків я вас витащу з цієї ями. Єдині, хто вам сподобалась, це я.
Ні.
Ні?
Були ще.
Ще хто?
Фелікс Редька.
А, добре, я з ним дружу. О, ви з Сум. Ага, ви тут по роботі?
Ні.
А що, приїхали? А ви з Сум приїхали прямо на мій концерт?
Ні, у мене чоловік тут працює, я приїхала.
А, ну то так і кажіть теж. <laughs> Бо я вже корону собі на голову наділа.
Ісуса футболки.
Ви... А тобі це подобається? Подрочив вже, господі. Вибачте. А вам просто кофта подобається, так?
Ну я тут починаю вірити в Бога.
А потім я дивуюся, хто такого долбойоба Коля Тіщенка вибрав? Це цікаво, як вас звуть?
Коля?
Так, чим ви займаєтесь?
Студент.
Ви студент, на кого ви вчитесь?
Агроном.
Ви будете агрономом. Класно. А ви в дитинстві теж хотіли бути агрономом?
Ні.
Ким хотіли бути?
Космонавтом.
Ну, щось пішло не так.
Хотів туди, пішов туди.
Хотів туди, пішов туди, він показав. У мене зараз так багато жартів про це, але я не буду. Ви з дівчиною сьогодні прийшли?
Жінка.
Жінка, ви хвастаєтесь, молодець.
Хоч якийсь успіх.
Що самого цікавого вас навчили в універі?
Пройобувати пари.
Цього я вас і в універі мала не я, ну, даже тут може, ладно, я потеряла дар речи просто. Вибачте, там дитина мене все переклинює, я зараз вже 300 разів спотіла. А як її звуть?
Аріна.
Вона в садочок ходить.
Да.
А їй там подобається?
Не знаю.
Ви класна мама. Ви її б'єте? Деколи?
Іноді.
А що самого такого вона зробила, що ви прям розізлились на неї?
Дати по попі — це коли вона, ну, там щось розбила.
А от що такого самого гіршого вона розбивала? Ваше життя не кажіть. Такого кричите на неї, б'єте по сраки.
Та ні, ну не так. Вже ж зараз це все карається ж.
Там ще одна дитина. А в Білій церкві нема на кого дітей лишити. Можна я з вами познайомлюсь? А як вас звуть? Віта. Ой, дуже гарне у вас ім'я. А якщо сказати Віка, ви мене вдарите чи ні? Ні, не вдарите. Ну, захоче. Зауваження. А ви працюєте в школі? В садочку працюєте?
От чого дитина не в садочку, вихователька тут. Давайте хтось за всю Білу Церкву відповість. Як вас звуть?
Я Іра. І взагалі у вас такі класні шутки.
Дякую. Ні, знаєте, це зараз звучало так, типу, коли ти приходиш, жалуєшся на життя, тобі кажуть, ну нічого ти симпатична. Чи коли я мамі приходила і казала, мама, я красива, мама, Аллочка, ти харизматична. Я завжди думала, що це щось класне, але ні. Дякую вам, ви дуже приємні слова мені сказали. А чим ви займаєтесь?
Ще тільки свічки в церкві не продаю, а так усім.
Все робите. Траву продаєте?
Якщо надо, продамо. Вам надо?
А я не знаю, хто в залі є, щоб сказати, а мені надо. А ви прям всім займаєтесь, да?
Тільки свічки в церкві ні.
Чого?
Ще поки не дійшла до цього рівня.
А хотіли би?
Ні, ну це в майбутньому.
Хорошо, святий батюшка є в залі? Бо сьогодні кого тільки не було у нас. І прикольно, а з ким ви сьогодні прийшли?
З подружками.
Ви так красиво все розказуєте, ви наче в народному ансамблі «Веселинка» танцюєте. Я колись танцювала. <laughs> Я знаю, про що говорю. А хто кого ви привели, подружок чи подружки вас?
Ідея твоя була.
<laughs> Ідея твоя була. Як і всі інші хуйові ідеї. Ця теж принадлежить вам. А є в вашій дружбі хтось, хто взагалі не знає, куди ви її привели? А ви не знаєте, куди вас привели. А ви завжди отак ідете, вам не кажуть, куди, і ви такі, ну, піду.
Так, вона завжди так іде. Я за любу движуху.
Ви завжди... Ви за любу двіжуху? Перевірте, чи у вас дві почки є, бо...
У мене їх три.
У вас і три. Бо подруга дохіра продає всього, да? Впарила вам, а ви не вмієте казати ні. То вам ще третя почка у вас є. Добре, оплески вам теж всім.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.
А про смерть чоловіка буде?
Так вже є, <laughs> ви щось нове хочете дізнатися? Нової інформації немає. Ну, він не зв'язувався зі мною. Не казав, як йому панчі, тому не їбу. Ну, знаєте, а мені взагалі б хотілося подивитися, знаєте, я ж оці, типу, знімаю реакцію на якесь відос. Я би хотіла побачити його реакцію на те, що я сміюсь над тим, що він вмирає. Ні, про мужа не буде, але буде про аборт. <laughs> До речі, на 17:30 тут прийшла мама, батько і їх трьохрічна дитина. Угу. Да, класно, так що жарти про аборти зайшли на ура. І дівчинка хлопала. Я виживша!
Вона радіє, що в неї немає братів і сестер, що вона єдина.
Угу, от ми вас і знайшли.
Як вас звуть?
Віталій.
Дуже приємно, Віталік. З ким ви сьогодні прийшли?
Дружиною.
Понятно. Прикриваєтесь. Хорошо. Чим ви займаєтесь, пане Віталік?
Техпідтримка банку.
Таке питання, якого банку?
Я не скажу, воно вам.
Ви сюди по підписці ви прийшли? Ви не скажете, який банк? А намікніть.
Приватбанк беремо і робимо.
Так що, ви не скажете?
Ви сказали, що перед цим хлопчина сказав, що нас можуть покрити хуями. Мені це не страшно. Мене так покривають 10 разів на день. Це взагалі для мене.
Поняла, ви за Альфа-банку, я поняла. Я ненавиджу, блядь, підтримку Альфа-банку. Ви знаєте, що в них приймає голосові робот? Робот, яку звати Алла. Я без прикола, Алла. У мене колись була карта Альфа-банку. Слава Богу, у мене більше з ними нічого не зв'язує. Того, що я хотіла замінити свій номер. І я їм телефоную, оцій пані Алі. Вона каже, вас вітає Алла. Проговоріть, що ви хочете. І я як даунша кажу, змінити номер. І вона така, повторіть, будь ласка, ще раз. Я вас не розумію. Я англійською говорила, російською говорила, я суржом хуярила. Я в якийсь момент, я вже не витримала, я кажу, Алла, ти йобана пізда, блядь! І знаєте, що вона мені каже? Будьте, будь ласка, ввічливіші. Тобто матюки вона, блін, розуміє. Вони її запрограмували на те, щоб вона знала всі матюки, які може сказати я зла, але не запрограмувала. От ти, блядь. Через це вона мене, походу, не зрозуміла. Бо я невнятно кажу. Все, що я можу зробити внятно, це послати нахуй, Віталік. Так що я теж можу працювати в Альфа-банку. Класно, класна у вас робота. Не бий лежачого, да?
А добивай.
Класно, ні. А ви взагалі дивитесь мій стендап, пане Віталік?
Коли як?
Ну, коли дрочите, дивитесь? Хорошо, дякую. Вже не зря хліб свій їм, так сказати. Ну, отак, вам типу просто тіктоки мої скидають, да?
Да.
Угу. Ви скидаєте. А є які, що прям вам сподобались? Про що було жарти? Ви пам'ятаєте, щось таке, що вас прям посмішило? Ви такі, хм.
Чесно кажучи, не згадаю. Якось це так нудненько прям вообще.
Нудненько. Ебать, робота твоя нудненька, Віталій.
Я знаю.
В кол-центрі працюєш. Я на твої 400 гривень куплю собі щось не нудненьке, поняв? Щось класне. Бутилку рома собі куплю і скажу за Вітальку. І буду дзвонити всі кол-центри і тебе требувати. Ото веселуха буде. Буде класно, буде прикольно. Так, оплески Віталіку, він крутий. Він крутий.
Він крутий, це ви йому дзвоните, коли мене обманули, вкрали 33 гривні з моєї карти. Поможіть!
А він такий, це я.
А ви єврей, пане Віталій?
Чесно сказати, інколи мені здається, що, напевно, трошки десь є.
Все понятно. Десь є трошки. А пісюн у вас як?
З цим, к сожалению, в іудеї мене не візьмуть.
А що з ним не так? Він зі свинини чи що? Не кошерний у вас? А, це мусульмані, вибачте, я беру. Хорошо, ні, пане Віталій, ви класний, ви мені подобаєтесь. Є хтось, хто сам хоче поговорити? Ви не хочете, ви там така смішна, капець, ви мені подобаєтесь. Як вас звуть? Чекайте, чекайте, Едіта? У вас ім'я Едіта? О, як красиво. В вашій сім'ї багато рішає бабушка, да? Я якби от хотіла стати вебкамщицею, я б собі такий нік взяла. Бо це красиво. Алла! Алла, сразу видно, що вона не їбе в Альфа-банку. До неї, блядь, не дозвонишся. А Едіта, це прям хорошо. А чим ви займаєтесь? Ви робите... А ви сьогодні з ким прийшли? З подружкою чи одна? А скажіть, будь ласка, за квитки вони платили?
Ми скидували.
Ви скидались, так. А ви їх привели, чи то ви це було обоюдненько, як було?
Я провела одну, сьогодні інша написала, що теж іде, і ми прийшли разом.
Угу. Угу. Ага, отак от. А було таке, що от на манікюрі слухали, дивились мій стендап?
Ні, такого не було.
Такого не було. Оля Цибульська мені недавно записала аудіо. Оля Цибульська. Знаєте Олю Цибульську? Класно, ось це, викликай поліцію. Угу. І до цього, знаєте, ми з Олею Цибульською були дуже близькі, ми не бачились ні разу в житті. І Оля Цибульська мені записує голосове і пише: Аллочка, ми зараз на манікюрі, слухаємо твоє нове відео, ну це такий розйоб, хохочем тут. І я така, блядь, тебе взламали чи що? Завтра у мене що, Альона Альона бабки попросить, що відбувається? Ми схожі?
Да. Ще трошки залишилось.
Кому? Їй? Чесно, я її бачила в житті, вона капець маленька. Капець маленька і взагалі не жирна. От що обідно, знаєте чого? Ой, блядь, ви худі теж не вписуєтеся. Все у нас буде. Ти, як тебе? Ентоні.
Я просто бачу тільки силует, голову не видно, тому що камера мішає.
А як вас звуть, Ентоні?
Влад.
А що, в Білій церкві немає кофти, Влад? Не було.
Є, напевно, але треба було самому робити, ну.
<laughs> Поняла, поняла. А це вам подарили таку кофту?
Да.
Дружина ваша.
Так.
Вона вас сьогодні привела?
Ні, я її, до речі.
Ви її привели?
Багато говорили, що дівчата тянуть, а я притягнув її сам.
Ага, і що ви їй сказали? Ідем посміємося над жирними?
Да.
Буде розйоб. Бачила колись, як пухлі падають, поки йдуть на сцену? Я думаю, що доплатимо їй по 100 гривень, вона таке зробить. Вона капець авантюристка. А чим ви займаєтесь, Влад?
Правоохоронець.
Того ви такі охуєвші? Все вам мусорам можна, да? Ні. У мене суд 8 числа, ми про мусорів виріжем. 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 А ви правоохоронець, ну, наскільки крутий? Ну, ви такий, як в поліцейській академії Магоні? Чи ви як хто? Як СБУ якесь? Де ви?
Як Магоні.
Ви як Магоні? Ви патрульний.
Ні.
Це не я сказала. Це не я. Я люблю всіх. Правоохоронці найкращі. Від імені цієї жінки я хочу вибачитися перед які там... Боже, ну в голові тільки одне крутиться. Вова, ми мусор забули викинути вдома. <laughs> Заваляється. Вибачте, це шутки. Хорошо, ще таке питання у мене до вас, Влад. Взятку мені вже вам давати? Берете взятки?
Ні.
Ні?
Камери виключимо.
І по печені мені надаємо, знаю я. Ці всі історії з камери виключив. Камери не виключайте. Якщо серйозно, типа, вам прям шана і подяка, ви молодець. Ви прям так сміливо про це заявляєте в Білій церкві, ви ніхуя не боїтесь.
Алочка, як часто до тебе приходять неповнолітні на стендап?
Та ось тільки годину тому, 3 роки, це вам. Є одна дівчинка, яка зробила мій фан-клуб. Їй 12.
Як в твій клуб попасти?
В TikTok там написано «Перший офіційний фан-клуб Алли Волкової». Знаєте, хто мені скинув цей фан-клуб? Моя мама. І пише, я підписалась, тепер буду знати про тебе все. І я така, да, звісно, блядь. Там прям про мене все написано. Що цікаво, ця дівчинка, я знаю. Прикол в тому, що вона ходить майже на всі мої концерти в Дніпрі, і на всі концерти її приводить мама. Мама її приводить, залишає і йде. І я це собі бачу так, що вона вертається додому, і просто мама її питає, ну що там? Що там було? І вона така, папка, закрий уші. Щас. Щас я мамі все перерозкажу, що там було. Але це дивно, це діти. Я не знаю, чого я дітям подобаюсь. Це странно, дуже сильно. Мусорам теж странно, чого я подобаюсь.
Розкажу, як ми попали до вас на стендап. Це було в кінці вересня, дзвоню до мами, дивлюсь, квитки роздають.
Роздають? Їх десь роздають?
Десь розкупляють, десь роздають. Дзвоню, а мама з Білої Церкви, я в Києві навчаюсь. Кажу: алло, мам, ідемо на стендап до Алли Волкової. Каже, це хто таке? Ти побачиш, кажу, я тобі вайбер скинула, <laughs> кажу, зайдеш, подивишся.
Передивилися.
Каже, хорошо, я приїжджаю, не дивлюсь, коли я купила ці квитки, приходимо сюди. Кажу, ми на стендап. Ви кажуть, то якби ви, блядь, 5 жовтня прийшли, а 5 листопада, блядь, стендап. Кажу, ну похуй, підемо в 5 ще листопада прийдемо.
Ну, ви приходили 5 жовтня.
А ви прийшли сюди?
Ми прийшли, вас не було.
А тут хтось був?
Не було. Я теж прийшла 5 жовтня.
Ви теж прийшли 5 жовтня? І ви теж прийшли 5 жовтня? А в Білій церкві проблеми з цифрами у всіх масово. А ви прям всі сюди прийшли 5 жовтня?
Да.
Ні. Ми побачили, що не жовтня, а листопада, і пішли бухати. Це золоті слова, ми так само зробили.
Боже, яка у мене класна аудиторія. Всі такі об'єднані. Це, знаєте, так, зараз одна частина залу зільється в кучку, а інша буде їх ненавидіти, бо я не можу почати, і це буде прям видно. Є хтось з цікавою професією? Проститутка. По-вашому, це цікаво прям. Мужчини по-любому, от сидять три мужчини, дивляться на мене. Ви з СБУ, скажіть, будь ласка.
Ні, ми з Києва.
З ГУР, правильно? Бо я знаю, за мною їздять з СБУ. А я була якось в Миколаєві на концерті, і було дуже цікавий столик сидів. І от я почала просто сміятися, вони не казали, де вони працюють. І я кажу, от по виду, пане, от ви з СБУ, от прям за мною, ви з СБУ. А ви інші, кажу, ви прям, ну, найобчик, от видно по вас, аферіст. І дуже з цього весь зал посміявся, а потім до мене підійшли і сказали, це реально тип з СБУ. Щоб ви розуміли, він мені потім написав, і знаєте, який у нього нік в телеграмі? СБУ Миколаївська область. Я така, заєбісь. А я там 15 хвилин душу відводила. А той, що найобчик, це був просто з міської ради, так що, в принципі, я вгадала. Ну що, ви де працюєте, хлопці?
Повар.
Повар? Чого вам не вірю?
А зря.
Ви прям виглядаєте, наче шпіон. Ви наче зараз мене прям приріжете. Це у вас така клічка ваших цих шпіонських повар. Він приготує з моєї ноги рагу.
Два рагу, з твоєї ноги два рагу.
А ви так, скажіть, будь ласка, в 90-х людей не вивозили нікуди? А що ви там засміялися? Ви вивозили? Ні, а ви, от мужчина по центру, чим ви займаєтесь?
Я психотерапевт.
Пішла я, наверное, я психотерапевт, повар і ви.
Реабілітація.
Це звучить як анекдот. Зібрались якось на стендапі. Повар, психотерапевт і реабілітолог. І підходить до них мусор і каже:
І питає, де ви були 5 жовтня.
хорошо, хлопці, таке питання. Ви дивитесь мій стендап? Ні, ну понятно, психотерапевт з точки зору досліджень, я розумію. Чи...
Ми ходимо в Києві на бродячий стендап, і я шукав ваш концерт, але в Києві не було. І я говорю пацанам: дивіться, є концерт в Білій Церкві. Їдемо, їдемо.
Угу.
Все, ми приїхали.
А ви сьогодні назад їдете?
Да.
Може, ви відвезете нас, бо ми не можемо виїхати. І зараз ви такі, да, ми вас відвеземо. І каже іншому, прикинь, і не прийшлося вирубати її, щоб везти.
І ви, пане психотерапевт, ви теж дивитесь мій стендап?
Стендап дивлю взагалі.
Ну, не мій.
Я рідко в соцсетях сидю, тому от друг скидає. А це він мені не скидав, то що каже, за місяць зараз надивишся, а потім не інтересно буде.
Ой, як важко.
Да, я навіть в TikTok спеціально пролистував, щоб.
Я вам кажу, прийдіть додому, подивіться, там класний концерт, там годину я старалась, я цей нахіра писала, якщо ви прийшли на старий. Я 2 тижні не спала, щоби написати цей концерт, і люди такі, о, ми спеціально не дивилися той. Ой, я себе прям закопала трошки, я тепер буду весь вечір дивитися на психотерапевта і думати, що... Який діагноз? І дивитися на вас і думати, яка стаття у мене вже.